Доброго дня, шановне журі! Я студентка другого курсу комунального закладу вищої освіти «Луцький педагогічний коледж» Кревська Христина. Виноградна олія, яку отримують з виноградних кісточок, володіє унікальним біохімічним складом і масою корисних властивостей. Вона була цінним харчовим, лікарським та косметичним продуктом ще з давніх давен. Про це свідчать залишки античного посуду, що знайдений під час археологічних розкопок міст Давньої Греції та Єгипту. Існують також докази того, що і в середні віки олія виноградних кісточок широко використовувалась у середземноморській кулінарії, а також мала застосування у французькій та італійській косметології в якості основного компонента еліксирів, що надають блиск та шовковистість волоссю. Виноградна олія згадується також у Новому Заповіті, а у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році імператором Максиміліаном другим було дозволено монопольське виробництво олії в Італії. Що ще цікавого можемо про це розповісти? Задали ми собі це запитання. І вирішили дослідити жирнокислотний склад олії насіння різних сортів винограду. Отож, шановне наукове товариство, хочемо запропонувати до розгляду наукову роботу дослідження жирнокислотного складу олії насіння різних сортів винограду. Мета – дослідження жирнокислотного складу олії насіння різних сортів винограду. Завдання роботи – отримати олію з насіння винограду та провести аналіз жирнокислотного складу олії за допомогою газорідинної хроматографії. Чому саме жирні кислоти? Тому що ні для кого не секрет, що для організму людини і вищих тварин є дуже важливим такі поліненасичені кислоти, як лінолева, ліноленова й арахідинова. Ці кислоти в організмі або зовсім не синтезуються лінолева і ліноленова, або утворюються в недостатніх кількостях арахідинова. Тому їх називають незамінними або есенціальними кислотами, і вони відносяться до вітамінів групи F. Ці кислоти відзначаються високою біологічною активністю, і їх основними фізіологічними функціями є накопичення енергії в клітинах, стабілізація температури тіла, оберігання шкіри від висихання і лущення, подушка для тканин і органів, відтворення сімейства гормонів, необхідних для клітин. Вони покращують роботу серця, мозку, очей і суглобів, знижують рівень шкідливого холестерину. Ці кислоти можуть надавати протизапальний ефект і є відмінними антиоксидантами, тобто сприяють виведенню з організму вільних радикалів та токсинів. Об'єктами наших дослідження є насіння винограду з таких сортів «Молдова», «Лідія», «Кардинал». Об'єкти нашого дослідження ми придбали на завокзальному ринку міста Луцька. Для одержання олії нами було ізольовано насіння спілих ягід, сушили його протягом місяця у темному місці при кімнатній температурі, подрібнювали за допомогою млинка «Мрія». Практичну частину роботи ми проводили на базі кафедри органічної хімії та фармацевтичної Волинського національного університету імені Лесі Українки. Для отримання олії було використано метод вичерпної екстракції гексаном у апараті Сокслета.
Як розчинник використовували гексан, приблизно дві третіх колби. Екстракцію проводили від двох з половиною до трьох годин. Після припинення екстракції колбу з розчином охолодили і після цього здійснили відгин гексану методом простої перегонки. Для цього екстракт поміщали в колбу приладу для простої перегонки. Відгонка розчинника відбувалась при температурі шістдесят сім — шістдесят вісім градусів за Цельсієм, температура кипіння гексану. Залишки гексану видаляли, відкачуючи повітря з колби за допомогою водоструминного насосу. Отриману олію важили та розраховували вихід олії на сто грам сировини. Під час видобування олії встановили, що маса добутої олії у сорту «Молдова» вдвічі більше, ніж у інших сортів. Якісний і кількісний склад окремих жирних кислот аналізували методом газорідинної хроматографії. Цим методом безпосередньо визначається концентрація метилових естерів вищих карбонових кислот. Ми підготували дві проби – розчин натрій-метилату та метилові естери кислот. Підготовлені проби досліджували на газовому хроматографі «Кристал дві тисячі М» з капілярною колонкою ді бі еф еф ей пі США та полум'яно-іонізаційним детектором. Загалом у жирнокислотному складі усіх досліджуваних оліях переважають ненасичені жирні кислоти, що представлені олеїновою, лінолевою та ліноленовою кислотами. Ці кислоти відносяться до незамінних, так як вони не синтезуються в організмі людини, але необхідні для нормального його функціонування. Результати дослідження у відсотках представлені у таблиці. Наведені дані свідчать, що виноградні олії містять переважно лінолеву жирну кислоту. Причому в олії сорту «Молдова» її вміст сягає сімдесят дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Вміст олеїнової кислоти коливається в межах від одинадцяти цілих шести десятих до чотирнадцяти цілих однієї десятої відсотка в усіх досліджуваних оліях. У олію сорту винограду «Молдова» вміст лінолевої кислоти становить дві десятих відсотка. У сорті «Лідія» її вміст складає чотири десятих відсотка, а у олії сорту «Кардинал» одна ціла дві десятих відсотка, що суттєво підвищують його цінність. В дві тисячі двадцять першому році в Україні було вирощено двісті шістдесят чотири цілих одна десята тисяч тонн винограду, а в дві тисячі двадцять другому – двісті сорок чотири цілих шість десятих тисяч тонн. Близько сорока шести відсотків від щорічного врожаю винограду використовується для виробництва вина. При цьому відходи практично не використовуються. На кісточки у виноградних вижимках припадає від двадцяти до двадцяти шести відсотків за масою, і вони містять вісім-дванадцять відсотків олії. Тобто з однієї тонни кісточок можна одержати близько ста тридцяти літрів олії. В даний момент часу провідні виробники цієї олії у світі – Франція та Італія. В Україні дане виробництво відсутнє. Маємо велику надію, що наше дослідження буде сприяти тому, що після перемоги над агресором, коли наша країна стане центром інвестицій і розвитку, таке виробництво буде налагоджено. Слава Україні!